Ганна Антонінівна, а ваша громада була звільнена на початку жовтня, і ми знаємо, що під час окупації були жертви серед населення громади, були вбиті, були викрадені люди. Чи, чи володієте ви інформацією от, по кількості постраждалих під час окупації цивільних людей? Можливо, вже зараз можна якось, ну, узагальнити цю інформацію?
Я вам е, скажу так, ми розподілили це на три частини. У нас є зниклі безвісті, цивільне населення, у нас є вбиті, е, цивільне населення, і в нас є поранені, це теж цивільне населення.
Угу.
І з цими ж списками працюють і представники О О Н, е, і ми весь час їх уточнюємо, переглядаємо, дивимося. Е, жертв дуже багато. І у нас ідуть роботи активні, веде поліція, ем, слідчі дії в рамках кримінального провадження по території громади. Дуже ведуться активно роботи по ексгумації. І всі ці злочини фіксуються, людей е, дивляться експерти, ексгумуються тіла. Е, ми допомагаємо як влада людей, які е, ці розкопки роблять. Е, але це робиться в нас в громаді, і ці факти підтверджуються. Ті, кого ексгумовують, підтверджується, що дійсно люди були вбиті або внаслідок обстрілу, або кульові поранення, несумісні з життям. Так, це все є у нас в громаді. Списки є громадян, ми це все ведемо.
А по зниклим безвісті кількість, яка цих людей?
По зниклих безвісті більше двадцяти чоловік.
Більше двадцяти.
Зниклих безвісті, да. Ми всі ці дані подаємо у різні інстанції, використовуємо любі шляхи.
Угу.
Якщо це представники О О Н, будь ласка, в них є, може, доступ, може, якщо це Міжнародний комітет Червоного Хреста, ми теж використовуємо. Ми любі площадки шукаємо, де, як можна цих людей знайти.
І, можливо, по, по, по вбитим кількість, хоча б, ну, як, якою володієте інформацією, і по викраденим, бо людей же ж викрадали також під час окупації. Якщо ви
Викрадали, викрадали, ну я кажу, або в полоні, або викрали, зниклі безвісті. Це більше е, в районі, по-моєму, двадцяти двох чоловік, п'ятдесят чоловік, до п'ятдесяти чоловік у нас ранені і більше тридцяти чоловік убиті по громаді.
більше.
Да.
Жахливо. Дякую за
Можливо, і це ще не кінцевий результат. Дуже багато в нас по території громади знаходяться трупи орків. Ми повідомляємо військових. Ми дуже добре розуміємо, що це фонд для обміну на тіла наших З С У, це обмінний фонд. І ми тісно співпрацюємо з військовими, які приїжджають, забирають тіла е, окупантів.
Угу.
І е, ну, ми теж з цим ведемо роботу і чітко володіємо ситуацією, де вони в нас є. Якщо щось нове знаходимо, повідомляємо обов'язково.
Дякую за інформацію.